Кращий ліцей у командному заліку.
Наталія Ігнатенко, директорка Анисівського ліцею, запрошує чернігівських дітей на навчання. До Чернігова електричкою менше 15 хвилин. Проїзд без знижок коштує 15 гривень. Маршруткою 40 гривень в один бік. В школі сучасний ремонт. Є клас безпеки.
Цей манікен, який ми називаємо Little N, під'єднується у вчителя до телефона, і вчитель може потім дуже швидко і легко сказати, чи правильно дитина надає першу домедичну допомогу, чи неправильно, бо показано все по телефону. Правила дорожнього руху. І розмітка ось тут відповідна. Беремо машинки, вчимось роз'їжджати.
Крафтова майстерня.
Оце ось термопрес, оця спеціальна бумага, на яку друкується, а потім за допомогою термопреса воно все це переноситься на одяг, на чашки.
Арт-терапевтична кімната.
Наші вчителі пройшли заняття навчання з арт-терапії. У нас 5 спеціалістів з арт-терапії, я в тому числі.
Сергій Стародум веде гурток 3D-моделювання, гурток робототехніки.
За скільки хвилин, хлопці? За 2,5 хвилини. Треба виконати певну місію.
Набір з робототехніки для проведення занять. Це перший робот, який робили.
На перервах учні грають в шашки, а ще ліцей енергонезалежний.
У нас є своя сонячна електростанція. Ми встановили на дві сторони панелі сонячні, і ми вже не боїмось блекаутів.
Доброго дня, восьмий клас. Пишемо контрольну роботу сьогодні. Я вас попрошу все прибрати із своїх столів. Все, що зайве, прибираємо з парт.
Юлія Семенець для газети «Весть».